Які події вражали за минулі 7 днів наше місто та область в огляді підсумків тижня? З вами Марічка Ньюс. І стрічку наших новин розпочинає Агенція сталого розвитку міста і її новий культурний простір «Дах». Андрій Шамрай, Микола Палига та інша творча молодь нашого міста у минулу неділю розважала себе та всіх гостей новим етновечором. У акустичному виконанні звучали твори Андрія, а поезія Миколи Палиги також радувала слух всіх гостей. Отож, слідкуйте за об'явами даху та запрошуємо вас на нове креативне місце, де можна не тільки подивитися згори на улюблений Хмельницький, але й відчути неповторний приступ ностальгії за минулим та культурно розвиватися. 12 липня розпочала свою роботу 16-та чергова сесія Хмельницької міської ради. Головним питанням, за словами очільника міста Олександра Симчишина, був перерозподіл бюджету. Нова сума коштів, отримана за рахунок депозитного розміщення та податкових надходжень від фізичних осіб нашого міста, дозволить не тільки якісно підготуватися до нового опалювального сезону, тобто віддати частину коштів на потреби ЖКГ, але й направити додаткове асигнування на освітні, культурні та потреби охорони здоров'я. Докладніше читайте на сайті Марічка Ньюс. Чергова 14-та сесія Хмельницької обласної ради відбулася 13 липня. На порядок денний попередньо було винесено 74 питання та доповнений він був, власне, ще рядом депутатських запитів та звернень до керівництва області. Одним з найпротирічніших питань, піднятих на засіданні, стало питання долі та додаткового асигнування на потреби комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький». Власне, фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та об'єднання «Самопоміч» були проти голосування даного питання, проте це питання все ж таки було проголосовано з 44 депутатами обласної ради. Докладніше про решту питань прийняття антикорупційної програми та бюджетних змін читайте на сторінках сайту Марічка Ньюс. Олег Огородник та Хмельницький музей-студія фотомистецтва знову дивує хмельничан черговою експозицією. Отож, роботи пана Олега, а саме зображення трошки оголеного, проте інтимно непізнаного жіночого тіла, представлене нині у фотомузеї. Отож, хмельничани, поціновувачі нової форми та нового змісту у звичних речах, завітайте до приміщення музею, та виставка відкриє для вас, певно, щось нове. І знову новини про тих, хто не боїться, а головне, дуже щедро ділиться своїми знаннями.
Громадське утворення молоді 15 на 4 провело свій черговий івент. Отож, дізнатися, як називається той стан, коли пахне земля після дощу, що таке удар, химеризм та, власне, серотонін, розповідала молодь своїм гостям. А подробиці дивіться у відеосюжеті.
Дуже круто, що можна під час однієї лекції, під час якби однієї години дізнатися про такі різні сфери людської діяльності, людського життя. Виявилося, що ця нова ініціатива дуже, дуже, дуже крута. Насправді мені дуже приємно знати, що в моєму місті відбуваються такі круті події, і, можливо, в майбутньому я сама б хотіла взяти участь не тільки як глядач, а як лектор.
А куди цими вихідними завітати хмельничанам та гостям не тільки нашого прекрасного міста, але й області в огляді подальших афіш. Отож, арт-центр «Масло» в суботу о 5 годині запрошує вас впізнати нове про моду. Дрес-код не тільки мистецький, але й дизайнерський погляд на зовнішній вигляд і розкриття основних понять, як сьогодні модно, креативно та незалежно виглядати, чекає на вас безкоштовній лекції, яку особисто проводять Поліна Веллер та Олена Науменко. Отож, о 5 годині в суботу на вас чекає масло та дрес-код. І знову ж таки 15 липня ще одне креативне утворення місто «Книгарня є». Запрошую вас на презентацію роману Юлії Гукніма. О 6 вечора з коментарями модератора Богдана Дереша всі хмельничани-поціновувачі не тільки романістики, але й гарного слова запрошуються до участі у даній репрезі. А для тих, хто любить та цінує фестивальний рух, Кам'янець відкриває фестиваль Skyline. 15 липня. Просто туристична перлина Хмельниччини Кам'янець, список не тільки акустичних, але і електронних виконавців, поетичні сцени, мистецькі та етноплощадки. Все це відкритий фестиваль Skyline. Отож, збирайте рюкзаки та каремати та їдьте у Кам'янець. А якщо ви цінуєте мотоциклічний спорт і ви, власне, байкер, або просто вам подобається дивитися на цих мужніх чоловіків та жінок на залізних конях, Староконстантинів запрошую вас на фестиваль «Мотостаркон 2017» або «Пірати 21 століття». Отож, цілих 3 дні з 14 по 16 липня Староконстантинів стане, власне, тою площадкою, на якій розгортатимуться жорстокі бої байкерів. Отож, завітайте. А наразі в нас все. Ми вам бажаємо не тільки фестивальних, але й, власне, відпочинкових вихідних. Розвивайтеся, творіть, бо ви того варті. З вами була Марічка Ньюс. До наступних зустрічей.